Ангела, вітаємо вас, владико. Букетик
Вы ж партию стоите.
Все понятно.
С днем ангела.
Спаси Господи.
Вас молится за вас.
И честными Христовых Писания и наши разверзавый.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, у день пам'яті преподобного Онуфрія Великого, у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось урочисте богослужіння з нагоди тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви. Божественну літургію у головному соборі обителі очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятелю співслужили постійні члени Священного Синоду Української православної церкви, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, митрополит Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви, митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, духовенство обителі, Києва та гості у священному сані. За богослужінням молились ігумені та насельниці чернечих обителей Української православної церкви, паломники та парафіяни монастиря. Богослужбові піснеспіви виконував хор Київської духовної академії під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко раби непотребни Твоему благоутробию, спаси и Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиялися обильно на Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и на всех нас, припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим и умиленно вопием, избави от всех бед рабы Твоя, и всегда, яко милости исполни во благие желания всех нас. Прилежно молим Тися, услыши и помилуй.
За літургією піднесли молитву про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після відпусту предстоятелю виголосили многоліття з нагоди тезоіменитства. Вітальне слово блаженнішому архіпастирю виголосив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел.
И вы, ваше блаженство, разделяете скорбь своего народа, непрестанно возносите свои молитвы о нашей Богом хранимой Украине, о скорбящем народе ее, о всех мужественных защитниках, о полных фонде ценой своей жизни, оберегающей нашу страну и землю. Молитесь о всех, лишившихся своего дома, о наших детях, вздрагивающих при страшных звуках взрыва бомб и снарядов, и наших родителях, и пожилых людях, вкушающих на закате солнца горький хлеб войны, о наших братьях и сестрах, лишенных радости молиться в своих благолепных храмах, построенных любовью и благочестием. Вы молитесь о наших благодетелях и гонителях, о ненавидящих и любящих нас, о наших врагах и друзьях, родных, близких, потому что молитва – единственная сила, которая делает бессильной всякую человеческую злобу и нечестие.
Після цього предстоятелю вручили нагороду від Священного Синоду – Орден Української Православної Церкви Воскресіння Христове. Блаженніший владика подякував за вітання та молитву усім присутнім та розповів пастві про життя преподобного Онуфрія Великого.
Людина, яка не знає Бога, яка не має в душі своїй Бога, вона боїться одиночества, як, як якогось вогню. Та людина, яка з Богом примирилася, яка має любов, смирення до Бога, та людина завжди відчуває Бога в своїй душі і їй комфортно скрізь. Навіть більш комфортно в одиночестві, чим з людьми. Тому що люди її відволікають від Бога. А одиночество тоді дозволяє людині просто себе повністю віддати Богові свою душу, свою любов, свої, свої всі таланти. І преподобний Онуфрій, коли він вже йшов з цього світу в вічність, то він сказав, що хто буде шанувати його пам'ять, за того він буде молитися перед престолом Божим. І я дякую вам, дорогі владики, дорогі отці, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли в храм і помолилися преподобному Онуфрію, і за те, що ви поминули мене грішного в своїх молитвах. Нехай молитвами преподобного Онуфрія Господь благословить всіх нас, і нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником Нехай мир Божий буде серед нас.
Потім усі віряни вітали блаженнішого владику з Днем Небесного Покровителя. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.